Щоб запобігти загорянню сміття і залишків рослинності та нагадати людям про заборону спалювання сухої трави, рятувальники влаштували рейд у селах Ратнів і Оздів, розповів Суспільному Антон Луцюк. Раніше рятувальникам доводилось їздити вулицями села, щоб помітити порушників. Зараз користуються квадрокоптером, говорить рятувальник Павло Денисюк.
Зараз на Волинській області у нас рахується 21 безпілотний літальний апарат, а саме в Луцькому районі це 4 штучки. Це наш друг на пожежі. Він допомагає дуже сильно, тому що це є очі зверху. Так само в пожежах, в екосистемах ми можемо визначити фронт пожежі, ми можемо визначити, з якої сторони починати гасіння пожежі, куди пожежа направляється.
Рятувальник Павло Денисюк говорить, літальний апарат підіймається на висоту до 800 метрів, радіус його польоту до 12 кілометрів.
Тільки з погодження військової адміністрації піднімаємо БПЛА. Ми доповідаємо все: висоту, радіус польоту, хто оператор БПЛА. В обов'язковому порядку у нас всі оператори проходять навчання. Кожен БПЛА зареєстрований через Міністерство оборони України, має кожен паспорт.
Місцева жителька Світлана Олександрук каже, перед святами прибирають не лише на власних подвір'ях, а й на вулицях. Правил пожежної безпеки дотримуються.
Сухе листя траву палити не можна, бо загрязняємо повітря, то ми його вивозимо.
У нас приїжджає з колгоспу трактор, і ми вивозимо. Ми так не палимо, не маємо права палити. Через то в нас чистота в селі.
Бачите, камиш стоїть, як стояв, так стоїть. Ніхто ж не палить. Зараз качки плавають по ставкові, нащо палити.
Рятувальник Антон Луцюк говорить, спалювання шкодить не лише рослинам, а й комахам, тваринам, птахам. Нерідко вогонь завдає шкоди і людям, які самостійно намагаються загасити полум'я.
Люди не дотримуються відстаней протипожежних і спричиняють навіть ненавмисно, спричиняють дуже масштабні великі пожежі, на які залучається дуже велика кількість рятувальників, пожежної техніки. За спалення сухої рослинності передбачений штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. За 24 рік в Луцькому районі виникло 22 пожежі в екосистемах і 8 людей було притягнуто до відповідальності за такі дії.
Антон Луцюк каже, під час цього рейду порушників не виявили. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.